Ви знаєте, один день і 2 дні тому був не американський день. В Лос-Анджелесі почався велика пожежа, а от у нас десь в Палатайні просто всі машини, а у нас уже там, де Вашингтон, Палатайн, Чикаго, вот тут вот уже, знаєте що, падають машини, розбиваються аварії в США взагалі капець твориться. А як ви знаєте, Путін уже старіє і старіє, скоро буде новий кандидат. Давайте я вам покажу, що у нас твориться. Вот дивіться, вот такий вот сніг великий упав. А це перший сніг. Ну, я не знаю, я не знайшов образку, як у нас машини падають. Просто із дороги, просто всі машини. Мама моя переживає. У нас теж зараз великий сніг. Я можу вам показати його, тільки мені прийдеться камеру включити. А, блін, це не це. Коротше, я не зможу ніяк показати. Я не пам'ятаю, як то. Але. А. Вот. Вот зараз. Вот у нас такий сніжок. Короче. Короче. Вот так. Короче, всім пока.